Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас Шкода Фабія. Майже нові автомобілі у офіційного дилера Skoda в Німеччині. Ну, подивимось, скільки коштують, які вони бувають. Всім гарного дня. Ну і поїхали. Маємо LED оптику на Шкода Фабія. Гума така. Ну, це, напевно, це зовсім новий автомобіль. Противотуманні фари. Маємо такі сидіння з тканини, шкіряне кермо на механіки. Цей автомобіль у нас. Дешевенький для міста. Хтось тут наваляв дебела. Так, 23 рік, 40 тисяч пробігу, 95 кінських сил, 1 літр, бензин за 16 950 євро. Йдемо далі. Шкода Фабія. А, ні, це Шкода Скала. Ну, напевно, це одне і те ж. Одне і те ж. Так. Йдемо, йдемо. Що Фабія, що Скала. Одне і те ж. В універсалі у нас вона. Так, ну такі з тканини сидіння виглядає дуже-дуже непогано. Шкіряне кермо. Універсальчик. Ну, таке нездорове, ну, непогано, непогано. Так, гума у нас всесезонка стоїть на 16. Ну, здорові колеса, здорові. Так. Шкода Скала 24-го року, 16 690 пробігу, 116 кінських сил, 1 літр бензин, Євро 6 на ДСГ за 22 490 євро. Непогано виглядає. Непогано. Ну, теж тут оптика. Кристал написано. Так, йдемо далі. Шкода Скала. Шкода Кристал. Така оптика у нас. Це, напевно, зовсім нова, чи ні? Маємо літню гуму, практично нову.
Не зрозуміло. А, маємо панораму на всю кришу. То добре. Тканина у нас сидіння, напевно, алькантара по бокам. Ну, це не точно. Так, шкіряне кермо на DSG це автомобіль. Так, вона має панораму на всю кришу. Ну, це непогано, непогано. 20-го року Шкода Скала, 47 тисяч пробігу, 150 кінських сил, 1,5 бензин за 21 430 євро. Непогано. Непогано виглядає, красненька така для міста. Непогано автомобіль. Так, маємо Шкода Скала у нас біленька. Теж маємо Шкода Кристал. Я так розумію, це, напевно, лазери. Ну, це не точно, ви напишіть. Так, Мішлен. Всесезонна гума Мішлен стоїть. Нові гальма. Так, що у нас тут? У нас тут сидіння з тканини. Напевно, по бокам алькантара, напевно. На DSG вона є маленький екранчик, шкіряне кермо на панорамі, повторюсь. І ось так ззаді вона виглядає. Ну, місця багатенько, багатенько. Так вона ззаді виглядає. Непоганий автомобіль. Давайте ми подивимося, скільки він коштує. Так, 23 рік. О, він зовсім новий. 3890 кілометрів пробігу, 150 кінських сил, 1,5 бензин за 22 930 євро. Отак він коштує. Майже новий. Та не майже, а новий. Так, маємо Шкода Fabia Drive. Нічого собі. Таку топову оптику маємо Шкода Кристал. Це лазери, я так розумію. Поправте мене. Противотуманні фари маємо. Такі диски. Смішні. Не розумію навіщо.
Ну, непогано, так. Ось така ось, я так розумію, це у нас чи комплектація, чи що. Так, такі сидіння з тканини, ну все дешеве. На ДСГ, шкіряне кермо з кнопочками. Немає ні люку, нічого, антенна тільки. Тоновані шиби з заводу. Фабія. І жук якийсь вон сидить собі, загорає на сонечки. Так. Шкода Фабія 24-го року випуску автомобіль. 13 390 км пробігу, 116 кінських коней, 1 літр бензин, 21 740 євро коштує автомобіль. Ну, непогано, непогано коштує автомобіль. Так, йдемо далі. Така сама стоїть Шкода Фабія у нас Drive на топовій оптиці з противотуманними фарами, на всесезонній гумі на 16. Це ж оце пластик, а це вже алюміній. Вона у нас має панораму, напевно. Зараз є. Так, має панораму вона у нас. Отакі у нас сидіння з тканини. Ну, шкіряне кермо, як завжди, на ДСГ. Ну, панорама це добре, це добре. Маємо тоновані шиби з заводу. Непогано. Непогано виглядає. Тут якісь ще номери. Значок Шкода, так то що. Молодці. Так, йдемо далі. Давайте ми подивимося, скільки вона коштує. Шкода Фабія Drive 24-го року випуску. З пробігом 15 367 кілометрів. 116 кінських сил, 1 літр бензин. 21 930 євро коштує цей автомобіль. Ну, непогано, непогано. Ну і Будемо дивитися Шкоду Фабію, таку саму, тільки чорненьку. О, чорненьку, синеньку. Маємо топову оптику. Так. Що у нас ще? Диски, да, так, такі смішні. Всесезонна гума. Не видно, які там тормози, гальма, нічого не видно. Теж вона у нас на панорамі. Сидіння у нас тканина, DSG, шкіряне кермо, кнопочки. Ну, все по стандартну. Тут навіть сперли оці заглушечки. А як воно тут зроблено? Камера даже є. Нічого собі. Ну, непогано виглядає. А яка у нас на 16 гума? Так, на 16. Ззаді балка стоїть. Ну, така цікава. Для міста те, що треба. Ну, за такі гроші, що ви хочете, так? <laughs> Так, йдемо далі. Зараз ми подивимося по ціні і будемо завершувати це відео. Так, Шкода Fabia Drive 24-го року випуску автомобіль. 15 717 пробігу, 116 кінських коней, 1 літр бензин на DSG за 21 930 євро. Ну, непогані автомобілі сьогодні ми подивилися. А ви напишіть, як вам сподобалось чи не сподобалось. Всім гарного дня і до зустрічі в мене на каналі. І обов'язково вподобайте відео. Ну і підпишіться. Всім чао!